Інтерактивна карта доступного житла для внутрішньо переміщених осіб. Над розробкою такого застосунку працюють в Україні. По суті, це буде інформаційна база даних із відомостями про об'єкти нерухомості. А щоб додаток був максимально корисним для користувачів, кажуть в уряді, необхідно провести всеукраїнську інвентаризацію всієї нерухомості усіх форм власності, що може бути використана для проживання ВПО. Відповідну пропозицію вже підготували для розгляду у Верховній Раді.
Ми бачимо так, що ця інформаційна база буде з інтерактивною картою. Вона за рахунок інвентаризації обстеження буде наповнюватись об'єктами. Тобто буде можливість бачити на карті, де ці об'єкти, який їхній стан, скільки людей можна розмістити в кожному об'єкті тощо.
Інтерактивною картою зможуть користуватися переселенці, які матимуть можливість обирати об'єкт, де вони хочуть проживати, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи, які зможуть комунікувати з міжнародними гуманітарними та благодійними організаціями, зазначили урядовці.
Плануємо внесення такого законопроєкту на розгляд парламенту на найближчому засіданні тимчасової спецкомісії захисту прав ВПО та інших осіб, постраждалих від російської агресії.
Таким чином, вся ця клопітка робота передбачає аудит та обстеження усіх об'єктів нерухомості, в яких можуть проживати переселенці. А результатом такої системної інвентаризації і має стати публічна інтерактивна карта. В уряді сподіваються, що застосунок допоможе переселенцям краще адаптуватися на новому місці. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків Новини.